Не знаю, куди хочеш. Давай через ліво, напевно.
Давай через. Да. Не, не, давай. Через ліву.
Куда ти нас хочеш? Єбать.
А можна банить, по ідеї?
Ні, ну Альтер це просто піздець якийсь. Я бігаю на нього, відчуваю, що якийсь не герой вообще.
Єбать, охуєнно проходить через цю хуйню. Диви, стінку прохуярив собі.
Це якийсь монстр, блядь, на Альтер.
Ти пришвидшуєш.
Єбать.
А може ти собі червоний скін візьмеш на неї?
Да я так і хотів. Чекай. І що, кюшку збільшили ренджу чи що, блядь?
Ну, чекаю.
Да.
Ти не знав це?
Я ренжу.
Єбать, тут кюшка на пів карти хуярить.
Блять, де я нахуй?
Де я, блядь?
<laughs> Я в стіні вперся, я думаю, де я, блядь.
<laughs> Блядь, де я нахуй?
Охуєть, засканило.
Там посканили.
Нас просканував нормально.
45 seconds. The ring's pretty close.
Тут нас просканило.
Пішли, бля, що зробити, блядь.
30 метрів замість 20 тепер. А.
Ну, батут.
А тут кюшка, той альтер, заходимо в хату, не знаю, атакуємо кудись там.
Бачить, вийшов мене в старт. Яка ж ця ульта хрози хуйова, я не можу, блядь. Зато робот виходить і все бачить в ульті, блядь. Прикольний. Твоя ульта пропала, Nexus.
Та ж умер, отут, тут, тип, може я сюди піднімусь. Розбив?
Блядь, літає, да?
Low HP, low HP один. Ще один розбитий. Тип.
Охуєть.
Зірочки літають.
Розбив ще одну.
Там по м'ясу одне. О.
Нок, я.
Блядь, нам надо батути якісь, чуєте? Блядь, да не так.
Пизда нам буде. Там батутом
Троль з батутом разом летить.
в руках?
Ні!
Да, піпів, блядь, троль.
Ну три тіпа!
Класно придумав.
Володька. Я їбав ходить через ці стіни, нахуй.
Що, а прикинь, як воно закінчиться, і ти застрянеш, голова буде торчати від.
Да.
Вау.
Це було б.
Портал наверх дали, чуєте?
А чую, я не знаю. Куди Так?
Hold up, recharging. Go here.
Понял. Я тобі портал. А ти свій не кинув ульту, да?
Ні.
Так, знаєте, мені на Північній Америці краще подобалось.
There's a new kill leader making things messy. Throwing an arc star.
<laughs> Добити не можу. Покидюк.
Fallback plan all set. Half the squad's
І ревиш.
Replicator coming down. Pausing to heal.
Що, злякався?
Та ну нахуй. <laughs> По що я сяти?
Дві кюшки, блин. Та що це за місце? Я тут ніколи не був нахуй.
<laughs> Був.
Ти був тут колись?
Виживальщик Ревич.
А тут зона може сходитися отут там, де ти пішов?
Напевно, може. Блядь.
Тут типу перед тобою стрибають.
Помітив.
Правильно? Класні нексу закидаєш, конечно, блядь.
Вони за зони поламають.
Угу.
Засканили.
Угу.
Ласкано. Ревич знає, де треба жити, там в канаві, блядь, в трубі.
Зараз він на Nexus хоче вернутися, як тварь.
А вони за нього вчать, да?
Він поламається, да? Ну не зразу.
Бля, ну якась тварь не пішла. Бля, білий армор тобі пішла.
I've our friends back. Leveled up. Bringing ruin gets a little easier.
Блядь, вмер за стіною <laughs> просто, за дверима.
Any of you stop me?
От тут тип.
Блядь, це тобі треба було.
Блядь, скільки тут народу летить? Дві команди.
Та дві тіми тут. Мало.
Та все нам всього 4. А зі мною падає на одну зброю. У мене в очах, короче, тип був тільки що.
Йобане. А, блядь, не в'яжи мене, сука.
Ха-ха.
Being shot at.
Покільте мене хтось.
Throwing an arc star. Hold on. Charging shields.
Лайти не пізде, гамно. Та чого ти в мене тільки стріляєте?
<laughs> Бо ти самий високий.
Та я розумію, ну що це за хрень?
На даху був.
Keeping watch over here.
І 3 maybe?
Там ще одна тіма прибігла до них.
Я знаю.
Gate.
Закрили тіму одну.
Ще одно закрили, здається, чуєте? Ой, я відхилив ХП, там ще добивай.
На мені, на мені, на мені. На низу, на низу вони. Всі на низу.
Keeping my eyes out for enemies over here.
Хиляться.
Одне ХП?
Ау, я застряв.
Юшка використала.
Куди вона побігла? Куди побігла?
От ще є тип.
Наверх.
Пацани, ще тип є.
Я чую.
Розбив? Я розбив.
Took down an enemy. <laughs> Not used to taking bodies off the ground.
А ну чекай.
Chose an upgrade. I'm itching to use it.
Ти мене з ХП рестив?
Да.
Нок.
Це інша тіма, це інша тіма.
Це інша тіма.
Крак! Low, low!
Placing a gate.
Блядь. Оцей за щитом low.
Нема де свапнути, блядь.
Тому я впав, блядь, а він знав, що я впаду. Він за щит пішов. Два типа в куточку. Добивають.
Сука, зараз свап.
Свапають тебе сам. Тікай.
Hold on.
Я типа тепнувся на портал.
Він за щит сів, я не знаю де.
По порталу.
Breaking through with the gate.
Там два тіпа лишилось чи що?
Да.
Да.
Hold on. Recharging shield.
Один тебе чиє ззаді.
Помітив.
Setting a gate. Being shot at. Care package coming down. Through with the gate. Enemy shield. Being shot at.
Блядь, это ГП.
Єбать. Свапнеш, блядь.
Що?
I'm putting up a gate. I need shields. I'm healing.
По-моєму, вже інша тема.
Ох.